Медовий місяць, який ніколи не закінчується. Кохання – це зв'язок. Кохання пов'язує, але не стає зв'язком. Зв'язок – це щось закінчене. Зв'язок – це іменник. Поставлено крапку, і медовий місяць скінчився. Тепер немає більше радості, ніякого ентузіазму. Тепер все скінчено. Щось продовжується лише заради виконання обіцянок. Можливо, щось продовжується, бо так зручніше, комфортніше, затишніше. Можливо, щось продовжується, бо тоді не залишається нічого іншого. Можливо, щось продовжується, бо якщо це перервати, буде стільки проблем. Зв'язок означає щось завершене, закінчене, закрите. Кохання ніколи не зв'язок, кохання не буття, буття разом – це завжди річка, протічна, нескінченна. Кохання не знає жодних крапок, медовий місяць починається, але не закінчується ніколи. Це не роман, який на певній сторінці розпочався і на певній сторінці скінчився. Це явище, що триває. Закінчуються закохані, кохання ж продовжується. Це нескінченність, це дієслово, не іменник. Чому ми зводимо красу буття разом до зв'язку? Чому ми так поспішаємо? Тому що буття ризикове, а зв'язок пропагує безпеку. У зв'язку є певність, буття разом, лише зустріч двох незнайомців, можливо, просто зупинка на нічліг, за якою вранці піде поставання. Хто знає, що завтра буде вранці? І ми так боїмося, що хочемо все зробити певним, передбачуваним. Ми хочемо, щоб завтрашній день відповідав нашим ідеям. Ми не залишаємо йому жодної свободи вирішити по-своєму. Тому ми відразу ж зводимо будь-яке дієслово до іменника. Варто вам закохатися в жінку або чоловіка, як ви відразу починаєте думати про те, щоб одружитися, зробити це законним контактом. Чому? Як у кохання входить закон? Закон входить у кохання, тому що ніякого кохання немає. Це лише фантазія, і ви не знаєте, що фантазія зникне. Перш ніж вона зникне, треба її закріпити. Перш ніж вона зникне, потрібно щось зробити, щоб розлучитися стало неможливим. У кращому світі, де люди більш медитативні і на землі трохи більше просвітлення, люди любитимуть, любитимуть безмірно, але їхня любов залишатиметься буттям разом, не зв'язком.
І я не кажу, що їхня любов буде лише на мить. Цілком можливо, що їхня любов може бути набагато глибшою за вашу любов. У ній може бути найвища якість близькості, в ній може бути більше від поезії та божественності. І дуже можливо, що їхня любов триватиме довше, ніж ваші так звані зв'язки. Але цього не гарантуватимуть закон, суд, поліцейські. Гарантії будуть внутрішніми. Любов буде відданістю серця, мовчазною приреченістю. Якщо буття разом з кимось приносить радість, тобі захочеться відчувати більше радості. Якщо близькість приносить радість, тобі захочеться дослідити цю близькість глибше та глибше. Є деякі квіти кохання, які розквітають лише після довгої близькості. Є й однорідні квіти, шість тижнів вони цвітуть на сонці, але за шість тижнів йдуть назавжди. Є квіти, яким, щоб розцвісти, потрібні роки, а є квіти, яким потрібно багато років. Чим більше часу потрібно, тим кохання глибше. Але це має бути відданістю одного серця іншому серцю. Цього не потрібно навіть вдягати в слова, тому що вбирати слова означає профанувати. Це має бути мовчазною відданістю, очі у очі, серце у серце, істота в істоту. Це треба розуміти, а не казати. Забудьте про зв'язок та навчіться буттю разом. Варто вам опинитися у зв'язку, як ви починаєте приймати іншого як належне. І не рахуєте усі любовні романи. Жінка думає, що знає чоловіка, чоловік думає, що знає жінку. Ніхто нікого не знає. Неможливо знати іншого, інший залишається таємницею. А приймати іншого як належне образливо, неповажно. Думати, що ти знаєш свою дружину, дуже-дуже невдячно. Як ти можеш знати цю жінку? Як ти можеш знати цього чоловіка? Це процеси, це речі. Цієї жінки, яку ти знав учора, сьогодні більше немає. Скільки води вибігло в Ганзі, це інша людина, зовсім інша. Будь разом із нею знову. Почни спочатку, не приймай її як належне. І чоловік, з яким ти спала минулої ночі, глянь на його обличчя вранці. Він більше не той самий чоловік. Багато що змінилося, так багато, незмірно багато змінилося.
У цьому різниця між річчю та людиною. Меблі в кімнаті залишаються колишніми, але чоловік і жінка, вони більше не колишні. Досліджуй із самого початку, почни спочатку, саме це я маю на увазі і під буттям разом. Буття разом означає, що завжди починається спочатку. Постійно намагайтесь познайомитися. Знову і знову ви уявляєтеся один одному. Ви намагаєтеся побачити багато сторін особистості один одного. Ви намагаєтеся проникнути глибше і глибше у внутрішнє царство почуттів один одного, у глибокі схованки істоти. Ви намагаєтеся розгадати таємницю, яку розгадати неможливо. Це радість кохання, дослідження свідомості. Якщо ти з кимось разом, не зводь цього до зв'язку, і тоді інший стане для тебе дзеркалом. Досліджуючи його неусвідомлено, ти досліджуєш і самого себе, проникаючи глибше в іншого, пізнаючи його почуття, його думки, його глибинні течії. Ти впізнаєш і власні глибинні течії. Закохані стають один для одного дзеркалом, і тоді кохання перетворюється на медитацію. Зв'язок потворний, буття разом красиве. У зв'язку з цим обидва її учасники залишаються сліпими один до одного. Тільки подумай, скільки часу пройшло з того часу, як ти дивився в очі своїй дружині, скільки часу пройшло з того, коли ти дивилася в очі чоловікові, можливо, роки, хтось дивився у вічі своїй дружині. Ти вже прийняв це як належне, що знаєш її, що тепер ти можеш побачити. Незнайомі люди цікавлять тебе більше, ніж ті, кого ти знаєш. Ти знаєш всю топологію їхніх тіл, знаєш, як вони відгукуються, і знаєш, що все, що сталося, відбуватиметься знову і знову. Це коло, що повторюється. Це не так, це зовсім не так. Ніщо ніколи не повторюється, щодня залишається новим. Старими стають лише твої очі, старими залишаються лише твої передумови, і на твоєму дзеркалі збирається пилюка, і ти втрачаєш здатність відбивати іншого. Тому я говорю, будьте разом, під цим я маю на увазі постійний медовий місяць, продовжуйте досліджувати та йти вглиб один одного, знаходячи нові способи любити один одного, знаходячи нові способи бути один з одним. І кожна людина така нескінченна таємниця, невичерпна. Фактично, чим більше ти знаєш, тим таємнішим стає інший. Тоді кохання – постійна пригода.